Чи є якась суттєва відмінність оприскувача за 1499 гривень між оприскувачем за 5499 гривень? Зараз я тобі про це розкажу, а ти поки що підпишись на наш YouTube канал і скинь це відео своїм батькам, а також знайомим, які хотіли придбати садовий оприскувач, щоб вони знали, чи варто переплачувати за бренд. Перше. Пластик. В бюджетних оприскувачах використовується поліетилен низької щільності, який дуже швидко пересихає на сонці від ультрафіолету і з часом починає тріскатися. До того ж, тут пластик такий тонкий, як пакети за АТБ. У професіональних же оприскувачах використовується поліетилен високої щільності. Пташки перебивають. У професіональних же оприскувачах використовується поліетилен високої щільності. Це дуже міцний і хімічно стійкий пластик. Він не боїться ні ультрафіолету, ні морозу і навіть тієї хімії, яку ви заливаєте всередину. Ну і, можливо, ви звернули увагу на те, що у більшості професійних оприскувачів пластик білий, без барвників, а не такий забарвлений, як у дешевого варіанту. Для чого це? Ну, по-перше, такий пластик менше взаємодіє з ультрафіолетом, а значить, він довше пропрацює і не буде пересихати. По-друге, білий пластик не так сильно нагрівається на сонці, а відповідно і ваша хімія, що знаходиться всередині, не так буде сильно нагріватись і не буде втрачати свої здібності. І по-третє, пластик без барвнику точно не буде ніяк реагувати з вашою хімією, яку ви зальєте в бак, як це може бути з дешевим варіантом. Друге. Батарейка або акумулятор. В бюджетних оприскувачах використовується свинцево-кислотна акумуляторна батарея на 12 вольт і на 7, на 9 або на 12 ампер годин. Вона більша, тяжча, її не можна зняти. Ну, точніше, її можна зняти, але це настільки довго, що взагалі недоцільно цього робити. Коли вона розрядиться, ви маєте поставити оприскувач на зарядку і чекати приблизно десь 12-14 годин, в залежності від ємності акумуляторної батареї і потужності зарядного пристрою. У професійних же оприскувачах, як правило, використовується змінна літіонна акумуляторна батарея. Якщо вона розрядилася, ви її можете поставити на зарядку, а іншу акумуляторну батарею вставити в оприскувач і продовжити свою роботу.
Крім того, літій-іонні акумуляторні батареї заряджаються набагато швидше, ніж свинцево-кислотні. До прикладу, ось ця акумуляторна батарея на 18 вольт і на 4 ампер-години стандартним зарядним пристроєм, який входить в комплектацію, зарядить її від 0 до 100 всього-навсього за 1,5 години. Якщо у вас таких батарейки дві, то, будь ласка, одна стоїть на зарядці, другу використовуєте, розрядилася, поміняли і працюєте далі. Третє. Шланги, ручки, штанги. В бюджетних оприскувачах використовується шланг не то з пластику, не то з гуми, якийсь гумопласт чи пластогум. Відповідно, немає ніякого армування. Такий шланг на низьких температурах дубіє. Якщо ви захочете його зігнути, то він, скоріш за все, що у вас зламається. Також він боїться ультрафіолету. Якщо він полежить на сонці, то він у вас пересохне і потріскається. Якщо ми говоримо про шланги професійних оприскувачів, то вони виконані з якісної гуми, вони проармовані, вони дуже гнучкі, дуже еластичні, але при цьому ви їх не можете ось так перекрутити, якщо навіть захочете. Ну, і відповідно, такі шланги не бояться низьких температур і ультрафіолету. Але все одно, якщо ви хочете, щоб будь-яка техніка у вас пропрацювала довше, краще обмежити її використання при прямих сонячних променях. Ручки. Ручки бюджетних оприскувачів, як правило, також виконані з низькоякісного пластику. Вони гнуться, тріскаються і часто буває таке, що вони навіть підтікають, тобто вся хімія буде текти по вашим рукам. Це по-перше. По-друге, ергономіка. Ергономіка тут взагалі відсутня, якщо взяти, наприклад, до уваги навіть ось цей клапан, який ви маєте натискати своїми пальцями. Краї клапана з гострими кутами. Якщо дуже довго утримувати або часто натискати, ось ці гострі краї просто болісно будуть врізатися в ваші пальці. Так, тут є клапан, фіксатор, точніше клапану, ви його натискаєте, і в такому положенні у вас клапан буде постійно відкритий, і ви можете утримати. Але навіть утримання, довготривале утримання з такої ручки також приводить до дискомфорту. Ну, якщо ми говоримо про ручки професійних оприскувачів, то, відповідно, вони виготовлені з якісного пластику, все дуже чітко відлито, ніде нічого не давить, ніде нічого не заважає. Вона ергономічно правильно виконана, дуже класно лягає в долоню. Навіть якщо взяти ось цей клапан, він дуже м'яко, приємно натискається. От. Ну і фіксація цього клапана відбувається за допомогою пальця однієї руки. Ось так. Штанга. Штанги у бюджетних оприскувачів, як правило, телескопічні і виконані з нержавіючої сталі. Це круто, але товщина цієї нержавіючої сталі наближується до фольгованої. Це вже мінус. Далі, на кінцях, там, де має бути різьба, точніше вона тут і є, але вона виконана з пластику, і це не досить надійно. У професійних же оприскувачів штанги можуть бути виконані або з товстої нержавіючої трубки, або з латунної трубки. І на кінцях, на обох кінцях обов'язково буде металева різьба, що є більш надійнішою, ніж пластик. Четверте. Комфорт.
Ремені на бюджетних оприскувачах виконані, чесно кажучи, з непоганого поліестеру, але вся інша фурнітура, ну таке собі. Ці пластикові кріплення довго не ходять, а ось ця м'яка підкладка, яка призначена для того, щоб ремені дуже сильно не натирали вам плечі, ну, може розлізтися вже під кінець сезону. Крім того, ось цей пластиковий килимок Кузнєцова, призначений для того, щоб холодна вода не дуже сильно охолоджувала вашу спину, вже через півгодини починає сильно дошкуляти. Ну, якщо ми говоримо про ремені професійних оприскувачів, тут, відповідно, все зроблено на найвищому рівні. Ремені з суперкласного поліестеру, все надійно і класно прошито, якісна фурнітура, за допомогою якої ви можете з легкістю відрегулювати положення оприскувача на вашій спині. Ну і крім того, є ще така нагрудна фіксація, щоб у вас ремені дуже класно сиділи на ваших плечах і нічого ніде не надавлювало. Ну і якщо звернете увагу сюди, тут також є дуже класна м'яка підкладочка, яка буде не тільки вберігати вашу спину від холодної рідини, яка знаходиться в самому баку, а ще й буде запобігати, скажімо так, натиранню вашої спини ось цим пластиковим баком. П'яте. Форсунки або насадки для розпилення. О, ось тут бюджетні оприскувачі однозначно виграють, тому що, до прикладу, ось цей Start Pro, який ми сьогодні оглядаємо, має в комплекті аж цілих 4 різних насадки. А ось цей професійний оприскувач від Husqvarna має всього-навсього 2 насадки. Але, друзі, що головне в оприскувачах? Правильно, якість розприскування тієї рідини, яку ви залили в оприскувач. І чим менша буде крапелька, чим менша буде її дисперсія, по-перше, це буде менший розхід хімії, а по-друге, це краще прилипання до рослинки, краще оприскування самої рослини. І ось тут, друзі, у бюджетних оприскувачів, не дивлячись на величезну кількість різних форсунок, з'являються нюанси. По-перше, пластик на бюджетних форсунках, він не дуже якісно відлитий, і буває таке, що тут водичка просто, наша рідина просто підтікає, а не розпилюється. А по-друге, на бюджетних форсунках ми не можемо добитися такого класного ефекту туману, такої дрібної дисперсії, як це може бути на професійних оприскувачах. Ну і ще одне. Напишіть мені, будь ласка, в коментах, от тільки чесно, маючи там 5 чи 6 різних насадок, ви хоч раз їх використовували, чи у вас є просто одна якась основна насадка, якою ви постійно користуєтеся? Напишіть, от, бо я користуюсь лише однією насадкою і за 10 років експлуатації її жодного разу не змінив. Звісно, що можна назвати ще декілька нюансів важливих або не дуже важливих, які будуть відрізняти бюджетний оприскувач від дорогого. Ну, наприклад, от фільтрування. У Husqvarna є 4 ступені Фільтрування рідини, яку ви заливаєте. Це основна сіточка в горловині, сіточка перед забором рідини самого насосу, далі сіточка на виході із шланга і сіточка навіть самій форсунці, щоб форсунка не забивалася. В бюджетному варіанті це основна сітка в горловині і сітка перед входом в насос. Все. Також регулювання обертів, тобто регулювання тиску, як воно відбувається, за рахунок чого, тривалість роботи на одній акумуляторній батареї і так далі. Ці нюанси присутні, але вони не такі вже й важливі. 5 основних нюансів я вам розповів. Головне, що ви маєте зрозуміти, неважливо, придбаєте ви дешевий бюджетний оприскувач чи дорогий професійний оприскувач, вони будуть виконувати одну й ту саму функцію оприскування. А от як вони будуть робити це, ну це вже з нюансами. Якщо ви маєте 2-3 дерева на своїй ділянці, декілька кущів і 2-3 сотки картоплі, ну для чого вам купувати професійний дорогий оприскувач? Вам достатньо буде і ось такого бюджетного варіанту. Повірте мені, він відпрацює своїх там 10-12 років на невеличкій ділянці. Вам цього буде абсолютно достатньо. Але якщо ви користуєтесь оприскувачем дуже часто в великих об'ємах і хочете, щоб вам ніде нічого не натирало, нічого ніде не заважало, щоб воно працювало довго, класно, надійно і при цьому витрачало якомога менше рідини, яку ви туди заливали, ну тоді однозначно потрібно брати професійний оприскувач. Маю надію, що пояснив все доступно і зрозуміло. Маю надію, що дане відео вам сподобалося і ви вліпите йому вподобаєчку. Також підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ще цього не зробили. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!